Про утримання російських військовополонених далі говоримо з Оленою Висоцькою, заступницею міністра юстиції України. Пані Олено, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ви знаєте, після того відео, яке, від якого здригнулася Україна, я думаю, весь світ про розстріл українського військовополоненого, дуже важко говорити про утримання російських військовополонених у нас в Україні. Але ми не вони, ми мусимо чинити інакше. Тому давайте говорити. Отже, дивіться, ситуація така, що офіційно Росія нам не оголошувала війну. І це означає, що ми начебто не повинні дотримуватися Женевських конвенцій. Тим не менше, ми, ми їх дотримуємося. Як ви поясните цю ситуацію?
Це дуже принципове питання саме дотримання Україною Женевських конвенцій. Це ще раз підкреслює, і ми наполегливо переконуємо весь світ, що Україна не Росія. І от і сьогоднішня наша розмова про нормальне тримання військовополонених ворогів, попри те, що коїть Російська Федерація, все це говорить про те, що ми дійсно цивілізована країна, стаємо частиною європейського, європейської спільноти і навіть попри війну і у війну не, все-таки не спускаємось до рівня Російської Федерації от в питанні поводження з військовополоненими. Дуже принципове питання, болісне. Частина українців зазнає втрат своїх рідних і не може об'єктивно сприймати нормальні умови, інформацію про нормальні умови, про цивілізовані умови тримання військовополонених ворогів. Але я мушу говорити, що це в інтересах нашої країни перш за все.
Пані Олено, як здійснюється контроль на, на, над дотриманням цих умов перебування полонених в українському полоні?
Одна з вимог – це відкритість до міжнародних організацій, які мають мандат відвідування і перевірки, як тримаються військовополонені. Тому ми тут абсолютно демонструємо відкритість до всіх інституцій, які цим професійно опікуються. Але, направду, ми запрошуємо і міжнародних журналістів, і наших журналістів безпосередньо своїми очима побачити і, головне, поспілкуватись навіть без нашої участі, для того, щоб це були відверті розмови про те, як, ну, яке реальне життя і як дійсно перебуває той чи інший полонений в нашому полоні. І для нас важливо, щоб він говорив об'єктивно. Єдине звинувачення, яке є зараз актуальним, це їм не подобається, наприклад, о дев'ятій годині гімн України. Дехто після звільнення говорить про те, що це є катуванням.
Ми бачили, що таке катування, російсь, російське розуміння катувань, тому нехай слухають. В мене інше запитання. Ми перед початком нашої розмови показували інформаційну графіку про умови утримання, про права російських військовополонених. Там, зокрема, був один такий пункт, що вони мають право попросити притулок в Україні або в інших країнах. Тож у мене запитання, чи всі е, з цих полонених, верніше, яка кількість погоджується на обмін, щоб повернутися до Росії, яка кількість е, просить притулку і як розглядаються ці справи? Е, поки розглядається справа, вони перебувають все ж таки в місцях утримання. Оцей механізм, проясніть, будь ласка, детальніше.
Ну, хочу сказати, що в інтересах країни все-таки, нашої країни, в наших інтересах все-таки обмінювати військовополонених ворогів на наших військових і на наших цивільних, які потрапили в полон до Росії. Тому е, ми робимо все для того, щоб все-таки це був обмінний фонд, якомога більше і ширше е, залучати саме до обміну.
Ну, от ви сказали, що це поодинокі випадки, коли просять про притулок. А чи були випадки, коли росіяни після полону захотіли вступити до лав Збройних сил України? І чи є у них така можливість? І, як на мене, тут повинна бути дуже детальна процедура переходу до лав Зе Се У, якщо це взагалі юридично можливо.
Це можливо. Питання дуже спірне, оскільки воно не чітко регламентоване Женевськими конвенціями. У нас тут є певна юридична колізія, ми над цим працюємо. Чому? Тому що бажаючих стає все більше. І е, саме проект «Хочу жити», він в тому числі про те, що у Росії багато своїх політичних внутрішніх проблем і долучення до наших Збройних сил, е, воно допоможе росіянам насправді вирішити свої внутрішні проблеми з перемогою України. Тому ми намагаємось створити всі необхідні юридичні процедури, які можуть зробити цей процес масовим, але головна запорука – це в жодному разі не примушувати людину або не ставити це єдиною можливою умовою, ну, як він може вийти з полону. Ні, насправді обмін – це най, така масштабніша історія, і вона, ну, в більших інтересах нашої країни, оскільки це кожний повернутий додому українець. Поки що це пріоритет. Але така можливість є, розглядається. Ми, ну, робимо все, щоб це було юридично коректно і до нас не було претензій з боку міжнародних організацій.
Дякую, пане Олена. Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції України, говорили про умови утримання російських військовополонених в українському полоні.